На Буковині для військовослужбовців, що відновлюються після поранень, започаткували проєкт "Ветеранський спорт. Сила духу". Програма безкоштовна, її учасники мають можливість пройти курс фізичної та психологічної реабілітації. Як відновлюються українські герої? Наш репортаж.
Валерій Вівчарюк воював на найзапекліших напрямках і як вмілий снайпер завдав ворогу чималих втрат. Уперше на війні опинився у 2014-му.
І так само при широкомасштабному вторгненню, так само добровольцем пішов одразу, минує військкомати, ТЦК, бо тому що там черги були. Поїхав в одну із частин сил спеціальних операцій добровольцем, пройшов відбір і рік і 3 місяці відпрацював на фронті.
Валерій не з чуток знає, наскільки воїнам необхідне перезавантаження та підтримка після виснажливої служби, тому і влаштовують для побратимів адаптивні тренування.
Значить, робимо легкий-легкий видих. Тобто вдох і видих. Стабілізуємо своє серцебиття і кровообіг.
Сьогодні ветеранів уперше запрошують ще на спортивну риболовлю. Михайло понад 20 років захоплюється вудкарством. Позаду майже 3 роки фронту. Чоловік страждає на високий артеріальний тиск. Каже, найкращі ліки для нього – побути серед побратимів.
Піймав дві штучки, одну відпустив, одна така вже, що шкода відпускати. Десь піде вечором. Спокій, спокій, розслаблення таке собі. З голови всі мислі уходять. От, нема ніяких турбот.
Саме ментальне здоров'я є важливим для повноцінного повернення до цивільного життя, вважає Андрій. Через поранення він втратив кінцівку, пересувається на протезі. Та попри все переконаний, головне – це тримати стрій, не падати духом.
Піймали рибку, так?
Да, только що, буквально от перед вашим приходом, буквально за минуту, короче. Да. І ми зараз цю рибку будемо відпускати, тому що вона, ну, якби маленька. Во-первых, тут їсти нема що, во-вторых, в неї глаза такі, бачили? Проситься просто вийти. От так от. Біжи, біжи, приведи мені побільше.
Для багатьох учасників плескіт води, мерехтіння сонця, занурення у тишу стали своєрідною медитацією. Загалом для успішної адаптації ветеранам важливо відчувати і підтримку суспільства.
Ветерани, як правило, повертаються у суспільство, у них загострене відчуття справедливості. І вони ну, сприймають все. Тобто ми повинні градус напруги понижувати. В тому плані навіть в закладах обслуговування, в магазинах, якщо запитає, слухаю вас, або якщо відповість продавець, дякую вам за захист України, вона ж автоматично понизить градус.
Сергій пересувається на кріслі колісному, бо через танковий обстріл втратив ногу. Тут хоча б на мить може забути про пережите пекло.
А вже піймали коропа. А хочу ще щуку, якщо вона тут є. А як нема, то хоч окуня ще одного.
Але ми вже задоволені. Бери, пускай, хай ще росте.
Ну, я, як дружина ветерана, хочу подякувати організаторам цього неймовірно класного дійства. Це дуже важливо для ветеранів, для адаптації їхньої, для їхнього психологічного та фізичного здоров'я. Це дуже класно, що вони не лишаються одні вдома зі своїми побутовими проблемами, також і фізичними хворобами.
Вони щиро радіють кожному вдалому улову і так само щиро тішаться спілкуванню.
Коли на війні є побратими, да, і побратими це про брата, це про щось таке особисте, це про прикриття спини, да, це про довіру. І так само тут. Тому я вдячний ветеранській політиці, що вони цим займаються і що вони показують, що їм не байдужі хлопці.
Ветеранські ретрити із фізичними вправами у невимушеній атмосфері справді підтримують моральний дух героїв. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.